Ой, яка чудова, світла й багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре і ще краще вчуся. Доброго ранку всім! Сьогодні розпочинаємо наш урок української мови. Приготуйте біля себе книгу, зошит, ручку та простий олівець. Книгу відкриваємо на сторіночці 10-11. І знову у нас піде мова про текст. Засоби зв'язку речень у тексті. Навчайся визначати тему і мету тексту, розрізняти типи текстів. На минулих уроках ми вже говорили про тему і про мету тексту, також про типи текстів. Сьогодні трошки згадаємо та особливо поговоримо про засоби зв'язку речень у тексті. Тож, бачимо перед собою першу вправу. Перестав рядки так, щоб прочитати загадку. Відгадай її і запиши. Книгу покладіть трохи вгорі, а перед собою зошит. Візьміть до руки ручку та записуємо. Сьогодні у нас 7 вересня, класна робота. Нагадую, цифрою пишемо 7, все інше словами. 7 вересня, класна робота. Написали красиво, каліграфічно, так, без помилочок. І посерединці записуємо з великої літери вправа 1. Вправа 1. Одиницю пишемо цифрою. Вправа 1. Тепер погляньте ще раз на вправу 1 у книзі і спробуйте самостійно для себе переставити рядочки так, щоб загадка вийшла цілою. Натисніть на паузу та подумайте. Так, ну, по-перше, яка у нас є така підказочка? Зазвичай можна саме просте це подивитися на великі літери, так? У нас два рядочки, які починаються з великих літер. То є варіант, що якийсь із цих рядочків є перший, так? Але дивіться уважно. Перерив вишневий сад, день чи нічка на дворі. Дивіться уважно. Так. Починається день чи нічка на дворі. А далі можемо поглянути по закінченню. Так? Повинна бути якась рима, адже загадка – це у нас такий маленький віршик. То повинна бути якась рима, і ми згадуємо, що ми завжди дивилися по закінченню. День чи нічка на дворі? Він завжди сидить в норі. Перерив вишневий сад, він без плуга і без лопат.
Так, отака цікава загадка в нас вийшла. Відгадкою буде кріт. Так, всі вже згадали, що це буде кріт. Зараз, будь ласка, запишіть цю загадку в правильному порядку рядочки. Самостійно запишіть загадку. Давайте ще раз. День чи нічка на дворі, він завжди сидить в норі. Перерив вишневий сад, він без плуга й без лопат. Зберігайте, будь ласка, пунктуацію, зберігайте розділові знаки. Якщо тут велика буква, то і у вас велика буква, але в правильному порядку. Тисніть на паузу та працюйте. Переходимо до другої вправи. Прочитайте речення, чи можна вважати їх текстом. Чому? Так, читаємо текст. Кріт – один із найкращих копальників у природі. У нього могутні передні лапи, що мають форму лопати. Спритна тваринка викопує нору і ховається в ній протягом однієї хвилини. За ніч кріт може вирити тунель завдовжки 68 метрів. Тисніть на паузу та прочитайте текст самостійно. Скажіть, будь ласка, чи можна вважати ці речення текстом? Так, можна. А чому? От чому ви вважаєте, що це текст? По-перше, через те, що кожне речення зв'язане між собою за змістом, так, дітки? Далі зверніть увагу на саме-саме просте, діти. У тексті у нас завжди є що? Зачин, тобто початок, основна частина, там, де йде у нас розвиток подій, і кінцівка, закінчення. Погляньте. Кріт – один із найкращих копальників у природі. Схоже на зачин, правда? Це у нас зачин. Далі у нас іде розвиток подій, основна частина. У нього могутні передні лапи, що мають форму лопати. Спритна тваринка викопує нору і ховається в ній протягом однієї хвилини. Це у нас розвиток подій. І кінцівка, там, де підсумовується. За ніч кріт може вирити тунель завдовжки 68 метрів. Так? Тобто, умовно, ми можемо розділити. У нас такий цікавий текст виходить. Подумайте, як би можна було його назвати? Я пропоную дати назву за першим реченням. Там так красиво сказано: кріт – один із найкращих копальників у природі. В принципі, саме це речення може бути назвою, але нам треба трошки скоротити.
Наприклад, кріт – природний копальник. Або просто природний копальник. Так? Гарні, по-моєму, дуже гарні назви. Якщо у вас є свої варіанти, можете надіслати у своїй роботі. Якщо у вас цікаві такі варіанти, можна зараз написати вправа 2 і написати, які варіанти у вас. В кого немає, не пишіть. Далі, яка тема тексту? Темою є розповідь про те, як кріт копає тунелі, так? А головна думка? А головна думка така й буде. Кріт – найкращий копальник у природі. Або кріт – один із найкращих копальників у природі. Це і є головна думка – донести її у цьому тексті. Адже, читаючи його, ми так і розуміємо, що він один із найкращих копальників. Добре, тут ми подивились. Але, дітки, прочитайте, будь ласка, цей текст ще раз. І подумайте, подумайте, чи цікавий він? Цікавий, правда? Адже дивіться, слово кріт не повторюється купу разів. Так? У нас синонімами заміняється або тим, що описують крота. Кріт називається ще спритною тваринкою, так? Речення в тексті зв'язані між собою. Цей зв'язок передається за допомогою різних мовних засобів. Повторів слова, близьких за значенням слів, слів він, цей, той та інших. Тобто, щоб не повторювати одне слово купу разів, можна замінити. От у нас у попередньому тексті йшлося про крота. Ми не можемо у кожному реченні говорити кріт, а заміняємо мовними засобами він, цей, той, спритна тваринка і так далі. Це нам допомагає збагатити трошки мову і щоб гарніше звучав наш текст. Про це все ми з вами вже говорили, тому згадуйте. Далі працюємо із вправою номер 3. Прочитай текст, подумай, чому його так названо. Квіти сонця. На полі багато великих яскравих голівок. То соняшники, особливо гарні квіти на світанку. Ідеш стежиною і милуєшся їхньою красою. Стоять соняшники, омиті чистою світанковою росою.
Квіти сонця. Чому ж назвали саме квіти сонця? Подумайте, дітки. Ну, по-перше, тому що вони схожі на сонечко, так? На сонечко. Далі нам говориться, особливо гарні квіти на світанку. Ідеш стежиною і милуєшся їхньою красою. Так, дітки? Вони особливо гарні, на світанку вони починають розпускатися, так, у них красиві, красиві їхні пелюсточки, і дуже гарно на них дивитися. Тема тексту. Яка є тема тексту? Розповідь про соняшники в полі, так? Головна думка. Що нам хоче донести цей текст? Яка головна думка? Милуєшся красою соняшників у полі. Так, це в нас головна думка. Подумайте, які слова використано в тексті, щоб пов'язати речення одне з одним і уникнути повтору слова соняшники. Перечитайте текст ще раз самостійно. Дивіться, щоб красиво, які нам слова допомагають. Голівок, так? Квіти, їхньою. Всі ці слова допомагають нам уникнути повторів слова соняшники. Адже якщо ми б говорили кожного разу в кожному реченні соняшники, ну давайте подумаємо, що б вийшло. От послухайте. На полі багато великих яскравих соняшників. То соняшники. Особливо гарні соняшники на світанку. Ідеш стежиною і милуєшся соняшниками. Стоять соняшники, омиті чистою світанковою росою. Правда, текст втрачає свій шарм, діти, втрачає свою красу, так наче якась небагата мова в нас виходить, так? А нам подали гарний текст, де нам дають слова, які допомагають уникнути повтору слова соняшники. І вашим сьогоднішнім домашнім завданням буде записати вдосконалений текст. Домашнє завдання вправа 4. Уявіть себе в ролі редакторів, редакторок, спробуйте вдосконалити текст. Запишете. Можна не писати уже домашня робота, запишіть прямо в класній роботі. Посерединці вправа 4.
І далі у нас є такий текст. Наш песик. По обіді Максимко й Маринка зі своїм песиком потупцяли на ставок рибалити. Скоро набігла чорна хмара і затулила сонце. На Максима й Маринку гепнулися перші краплини. Максимко й Маринка ледь устигли дошпарити до хати, а дитячий песик натоптав багнюки на підлозі. Подумайте, як би ви могли вдосконалити текст. Адже зараз він звучить не зовсім добре. Як можна вдосконалити текст, діти? Можна замінити недоречний заголовок або вилучити невдало вжиті слова. Також часто повторювані слова обов'язково замінювати відповідними зазначеннями він, цей, той та іншими. Також можна прикрасити текст означеннями, словами в переносному значенні. Перечитайте текст декілька разів та подумайте, які ж є недоліки у цьому тексті, та виправте їх. Заголовок можна залишити, даю невеличку підказку, нам він підходить. А яка є тема цього тексту? Темою є розповідь про прогулянку Максима й Маринки. Тож на цьому урок закінчено, завдання вам зрозуміле. Внизу завдання прикріпляю відео про тваринок. Перегляньте його та подумайте, які з них поширені в Україні.